Усім здоровчик, з вами дядько Цвібель. І у мене до вас таке питання. Якби вас вкусила сколопендра, чи стрибнули би в ціле море? Саме такий девіз у одного цікавого telegram-канала, авторка якого мені підкинула таку доволі таки цікаву ідею, яку я вирішив для неї втілити в життя. Якщо комусь подобаються telegram-канали по типу особистих блогів, я на нього залишу посилання в закріпленому коменті. Ну а ми з вами давайте будемо продовжити. Уявіть собі таку ситуацію. У вас пропало електропостачання в домі, там в будинку, в квартирі. Ви дуже голосно матюкаєтесь на русню, як це я роблю зазвичай в таких випадках. Врубаєте аварійне освітлення, ну там повербанки, світлодіоди, навпомацки. Вдягаєтесь, збираєтесь і йдете кудись, де світло все ще є. Ну там до когось в гості, або десь у кафешку якусь, чи просто на прогулянку. І разом з тим вам необхідно знати, в який момент у вашому домі з'явиться назад електропостачання, щоб знати, щоб якраз таки підловити той момент, коли вже можна додому вертатися. І от саме цією ідеєю зі мною якраз таки і поділилися. Ідея полягає в тому, щоб сповіщення приходили на телефон, а саме у месенджер Telegram за допомогою Telegram-бота. Ну і само собою для цього нам із вами буде потрібен Wi-Fi роутер із встановленою прошивкою, ну чи цілою операційною системою OpenWrt. Ось, як бачимо на цьому здоровенному терміналі вже відкрита консоль. Я сюди під'єднався за допомогою U A R T інтерфейса, ну а більше мені і не потрібно. Зараз тут ми бачимо консоль нашого з вами роутера. Сам роутер підключений, це тестовий роутер, він підключений до мого домашнього роутера, так неначе це звичайний метод його підключення. Тобто головне, щоб на ньому був доступ до інтернету. І, як ви вже здогадались, Telegram-bot буде сидіти саме в його операційній системі. Я впродовж своїх цікавих дослідів розглядав два варіанти, як можна засадити Telegram-бота в роутер із цією операційною системою. Один варіант – це застосувати мову програмування Python, але воно мені не сподобалось тим, що інтерпретатор Python, а також додаткові бібліотеки і бібліотека для роботи телеграмового бота займають разом забагато простору в операційній системі. І навіть якщо в вашому роутері десь мегабайтів з десять вільного місця, ну а це дуже-дуже багато, то цього місця вам може не вистачити. Особливо, якщо ви десь у майбутньому збираєтесь щось там додаткове довстановлювати. Ну і само собою можна було би розширити на ю ес бі носій, але цей метод я не розглядав.
І другий спосіб — це звичайний bash скрипт. А для його роботи нам з вами необхідно довстановити до операційної системи нашого з вами піддослідного роутера лише дві програми. Це робиться приблизно ось такою командою. Спочатку виконується ось ця команда O P K G update для оновлення списку доступних пакетів з репозиторія. І наступною командою встановлюються дві програми. Це curl або curl. Вона застосовується для, для того, щоб наш бот міг рипатись на Telegram A P I, а також J Q. Це програма для обробки, для парсинга JSON потоків. Вона нам з вами також знадобиться для того, щоб ми могли зрозуміти, що нам відповідає Telegram bot A P I. Я їх сюди достановлювати не буду, оскільки вони в мене вже в системі присутні. Стосовно створення бота є багато інструкцій, і вскрізь фігурує такий особливий аккаунт, який називається BotFather. Саме до нього ми маємо звертатись для того, щоб створити собі бота. Я ось тестового бота створив, як бачимо, і обізвав його atswibel test bot. Я його, правда, вже давно створив. Ну, загалом, згідно з інструкціями, створюємо собі бота, і нам з вами видається ось таки от, така послідовність символів. Її ми десь надійно зберігаємо в таємниці, оскільки це наш із вами ключ до нашого з вами бота. І хто завгодно, хто володіє цим ключем, він може писати будь-що будь-кому від імені нашого бота. Ну і само собою, на момент публікації даного відео я цей ключ оновлю, і він буде неактуальним. Ну, так от, ви б, мабуть, також таке саме зробили. Отже, бот у нас створено, ключ отримано, і йдемо далі. Давайте зазирнемо моїм ботам під капот. Як ви можете бачити по часу створення цих файлів, я промучився всю ніч і ще потім паралельно з тим психанув і більшу частину роботи видалив, і залишив лише примітивну базову функціональність, яка все ж функціонує. Отже, я собі накидав ось таку от невеличку бібліотечку із обмеженою функціональністю, яка може отримати апдейти, ну тобто, що новенького з'явилось в чатах з нашим ботом. Ця функція повертає об'єкт J S, ну, тобто JSON, який необхідно буде вже згодовувати програмі J Q. І вже цей JSON-об'єкт буде згодовуватись наступним функціям, такі як getUpdateID, це ідентифікатор апдейта, getChatID для отримання ідентифікатора користувача, який відправив повідомлення, getMessage, виділити звідти текстове повідомлення, а також дуже важлива функція, яка тут використовується, sendMessage. Вона приймає на, на вході два параметри, це Chat I D, тобто ідентифікатор користувача, і текст. Це далеко не весь список функцій, які дає A P I, але цього якраз таки вистачить для того, щоб можна було відправити повідомлення хоча б хоч. Файл tgbot token. Він містить у собі ось таку от функцію, яка в межах поточного сеансу командної оболонки створює змінну токен і дає їй ось таке от значення. Це знову ж таки токен нашого бота тестового, який на момент публікації відео буде неактуальним. І він необхідний для того, щоб бот міг зв'язуватись із A P I. Також у нас є два файла. Це виконуваний файл tgbot just started і users крапка T X T. Сюди я прописав декілька user I D-шок, на які, власне, буде відправ-, відправлено повідомлення про те, що бот працює. Ну, тобто, щойно запустився. І ось, е, нарешті tgbot just started має ось такий от вигляд. В заголовку прописується командний інтерпретатор. Якщо на вашому роутері є інтерпретатор bash, то можна так і залишити. Якщо немає, то там використовується або H, або S H, щось одне із двох. Ну, або ви можете також довстановити bash. Далі у нас іде додавання двох вищезгаданих файлів, це tgbot token і tgbot lib до нашого з вами файла, виконуваного за допомогою директив source. Це аналог директиви include у C або директиви import на Python. Потім ось такою невеличкою послідовністю команд ми з вами перебираємо рядки із файла users крапка T X T, записуючи кожен рядок у змінну user, і для кожного такого юзера ми будемо відправляти повідомлення даному юзеру за його user I D із текстом ось таким, як тут вказано. Ось приблизно так зараз виглядає діалог мій із даним ботом. До речі, для нормальної його, його роботи ми повинні розпочати з ним чат. Чат завжди розпочинається із команди start. І якщо ви таку команду боту не подали, то він вам не може нічого писати. Ну і давайте спробуємо даний скрипт запустити. І дивимось ось сюди. Оп, щось прийшло. Ну, давайте відправимо йому ось таке маленьке повідомлення з трьома нулями. Чи навіть вікно йому зменшимо ось так от. І давайте ще раз, і ще раз, і ще раз, і ще раз. Ну, як бачимо, кожного разу, коли я запускаю цей скрипт, то мені на Telegram приходить ось таке от повідомлення, яке було зарані прописано у даному скрипті.
Як дістати user I D, то це також досить просто. В Telegram є боти, які з цим вам допоможуть. Ну або просто пошукайте, як отримати user I D користувача Telegram. Ну а тепер ось все це хазяйство необхідно закинути в роутер і прописати ось цей скрипт у автозапуск. Давайте я зараз цим займусь. Я буду це робити за допомогою команди S C P. Давайте я на роутері створю ось таку директорію opt tgbot auto message. І з допомогою ось такої команди S C P, ім'я користувача, собака, I P-адреса, двокрапка, адреса файла або директорії, або по масці на директорію, і через пробіл, куди ми все це діло будемо скидати. Тобто за допомогою S S H протоколу відбувається копіювання із комп'ютера на роутер, на файлову систему, ось в поточну директорію. Так, звичайно, ми хочемо і вводимо пароль. Так, і чотири файли з'явились у нас у цій директорії. Давайте перевіримо. Так, і атрибути збереглись. Тобто я зараз можу спробувати ось цей е, скрипт запустити, але він у мене не запуститься через те, що у мене не встановлено bash. Ну і давайте я його, мабуть, все ж довстановлю. Спочатку оновимо список доступних пакунків командою opkg update. Після закінчення роботи даної команди можна ввести наступну, ось таку opkg install bash. Вона за собою підтягне декілька пакунків згідно з залежностями. Без цього можна було б спробувати обійтись, але маємо те, що маємо. Ну і давайте знову ж таки спробуємо запустити, і щось у нас не запускається. От цікаво виходить, на різних системах різні інтерпретатори поводять себе трошки по-різному. І ось це нам з вами необхідно врахувати. Я от вияснив, що якщо ось тут повідомлення, яке ми відправляємо, складається із декількох слів, то воно сюди не приходить, якщо ми відправляємо із роутера, із OpenWrt. Якщо з звичайного комп'ютера зі звичайним Linux, то все йде нормально. Якщо урізати ось тут до одного слова, то все нормально відправляється. От подивіться на список повідомлень тут. Так, started, started, started. От, все нормально працює, все чудово відпрацьовує. Але якщо ось тут змінити на щось із декількох слів з пробілом між ними, то нічого відправлятись не буде. І нам з вами це необхідно також врахувати. Або взагалі, знаєте, можна цього бота трошки ще сильніше урізати, прибравши залежність від якихось там додаткових файлів і просто-напросто Зробивши ось один такий от файл, один скрипт, який, який буде містити і токен, і найважливіші функції, які будуть використовуватись для спілкування з A P I, а також далі тут у нас ідуть, можна обрати один з двох варіантів, ну або обидва, як, як вам більше по душі. Можна командою send message із вказанням кожного користувача, точніше його ідентифікатора, відправляти йому повідомлення і наступною командою вже іншому користувачу відправити повідомлення, або ж створити перелік користувачів, якщо їх так сильно багато, і кожному із них за допомогою ось такої от конструкції відправити наше з вами повідомлення. Але я його, мабуть, використовувати не буду, я зроблю якомога більш примітивно, щоб аби працювало. Ну і нарешті будемо все це діло тестувати. І тепер, як бачимо, у нас тут вже два скрипти. Just Start, який я вам показував раніше, і Just Started один, який ми з вами щойно ось створили новенького. Тепер його необхідно прописати в автозапуск. Це робиться будь-яким текстовим редактором або через веб-адмінку. Оскільки я на цьому роутері не маю до неї доступу, я покажу все це діло на прикладі свого Raspberry сервера, який також має таку саму операційну систему. Заходимо на нашу з вами веб-адмінку і йдемо десь приблизно в System, Startup. Відкривається ось ця сторінка. Переходимо ось тут на вкладку Local Startup і ось тут прописуємо наш скрипт, де він у нас із вами знаходиться. Через термінал це може бути зроблено шляхом редагування файлу etc rc local. Ось так він виглядає без редагування, і як бачимо, що тут закоментовано. Накидайте своїх команд сюди, які мають бути запущені один раз, коли ініціалізація системи буде закінчена. Зазвичай цей файл нічого не робить. Давайте глянемо, де у нас все це діло знаходиться. Значить, opt tgbot auto message tgbot just started. І от все це хазяйство необхідно прописати із повним шляхом до нашого з вами скрипта. Ось приблизно так. Opt tgbot automessage tgbot just started один. Зберігаємо, закриваємо і йдемо на перезапуск. Так, але перед тим давайте, не знаю, напишемо щось цьому боту або зітремо повідомлення ось таким чином. І йдемо на перезапуск. І поки все тут запускається, от уже пішов запуск бутлодера, зараз буде запуск системи. І впродовж всього цього нехитрого процесу дивимось, що нам напише чи не напише наш із вами тестовий Telegram-бот. Так, ось я бачу, як блимає світлодіод. Так, вже готова система до роботи. І зараз так, підготовлюється оперативна пам'ять, і десь приблизно зараз має. Так, а ні, ще, ще мережа настроюється, налаштовується.
Налаштувалась і десь приблизно ось тепер. Зараз буде смішно, якщо нічого не спрацює. Здається, спрацювало, але лише тоді, коли я вручну викликав ось цей от скрипт E T C R C local. Здається, його необхідно зробити виконуваним. Ось такою командою chmod плюс x E T C R C local. Бо, наскільки я пам'ятаю, зазвичай він не має такого атрибуту, а значить запускатись не може. Пробуємо ще раз перезапускатись. І на цей раз, як бачимо, все спрацювало. І я нічого вручну не запускав. Отже, давайте підіб'ємо підсумки. Іноді для роботи телеграмного бота нам з вами вистачить лише двох програм. Ось такою командою вони встановлюються і називаються curl або curl, а також J Q. Потім ось цього вистачить для того, щоб відправити слово started обраним користувачам, як створити бота в Telegram і як почати з ним роботу, ну і дозволити боту відправляти вам повідомлення. Це ви можете знайти окремо. А також, щоб скрипти ваші запускалися, точніше автозапускалися, їх необхідно прописати в ось цей файл E T C R C local і прослідкувати, щоб його можна було запускати, тобто зробити його виконуваним, як я це показав дещо раніше. Ну і от таким чином у вас буде такий собі вбудований в роутер індикатор, сповіщалка для Telegram, яка буде сповіщати вас про те, що у вас пропадало світло і тепер воно оп і з'явилося. Ну і тепер давайте ще для того, щоб закріпити наш із вами результат, я зроблю так, неначе пропало світло, і буде зараз смішно, якщо у мене світло реально пропаде. Я зараз відключаю живлення від роутера і підклю... підключаю його назад. Ну і давайте зараз з вами почекаємо. Зараз буде стартувати наша з вами система. Тут у нас у вхідних повідомленнях було лише два повідомлення. Ось запускаються різноманітні компоненти, ініціалізується мережа. Так, потім що тут у нас ще? Commod Loader, це відбувається робота з драйверами. Так, підготовка оперативної пам'яті, ініціалізація мережевих інтерфейсів, потім. А, і тут бачимо, відраховується час. Так, і десь приблизно на тридцятій-сороковій секунді на геть не найпотужнішому роутері ми з вами отримуємо повідомлення, яке свідчить про те, що вдома вже є світло і можна йти додому і займатися своїми справами.
На цьому у мене все. Якщо вам було цікаво, корисно, інформативно, можете поставити лайк, підписуйтесь на канал, якщо хочете більше цікавих дослідів. Підписуйтесь на канал Telegram Море Сколопендр, якщо не боїтесь сколопендр, хоча їх боятись не варто, вони прикольні. Ну а з вами був Цвібель, і до нових зустрічей у нових відео, а також на стрімах.